Я помщуся вам за це. Лакі блоки будуть моїми. Яке ж класне відео вийде. Згоден, адже у мене так багато лакі блоків. В мене є бита, я готовився до цього два дні. Я тебе наб'ю, і тебе я теж стукну. шістдесят сьомий буде мій. Ха-ха-ха, я його візьму. Ха-ха, яка я умнічка, який я молодець. Ха-ха-ха. Відьма, я це зміг. Ха-ха-ха, наш план буде виконано. Ти ж, я тобі цього не дам, не в мою зміну. О, моя голова. Що це було? Не знаю, але голова мені теж болить. Хм, окей, йдемо відчиняти лакі блоки. Пішли. What's up? What's up? <laughs> What's up? І сьогодні у нас з вами фух, ціла база лакі блоків. Оу, є! Я таке люблю, я його ждав, і цей день настав. З тебе лайк, а з мене епічний контент. А тут у нас з тобою є... Ммм, ти тільки глянь сюди. Міфічний лакі блок, два і п'ять мільйона, та це вже не цікаво. Але все ж таки там може бути хтось такий, хто випадає не так і часто, тому ми подивимося обов'язково. Також Last Lucky Blocks Admin двісті п'ятдесят мільйонів, Diamond і... Ой, я так сподіваюся, що там будуть шістдесят сьомі. Будь ласочка, сьогодні я хочу дуже сильно. М. І знову міфічний Lucky Block два і п'ять мільйона. Да-да-да, в мене тут воно виглядає все доволі непогано. <laughs> Galaxy Last Lucky Blocks Admin двісті п'ятдесят мільйонів. О, галактичний Lucky Block, це мені подобається. І знову міфічний Lucky Block за два і п'ять мільйона. Не-не-не. <laughs> Но тут у нас з тобою знову міфічний Lucky Block за два і п'ять мільйона. Не-не-не. <laughs> Але далі, ой-ой-ой, а далі у нас з тобою Lucky Block Admin, лава за сто мільйонів. І там, наскільки я знаю, може бути шістдесят сьомий. Ти тільки уяви, ти тільки уяви, шістдесят сьомий, лава, ох, ото-то я буду скакати. Якщо там випадає шістдесят сьомий, я виливаю на себе воду. Дві чашки. <laughs> Last Lucky Blocks Admin, золотий, двісті п'ятдесят мільйонів. Ну, це вже таке собі. Далі Candy, Last Lucky Blocks, теж адмін. А тут у нас з тобою Lucky Block Admin за я не знаю скільки, тому що там тако, і я не бачу за тако. Якщо ти їсиш, бажаю тобі смачного, але я не їм, а хочу. А ні, це сто мільйонів. Як ти думаєш, з якого Lucky Block я хочу почати? двісті п'ятдесят мільйонів чи два і п'ять мільйона? Ти догадався, я біжу плакати. <laughs> Шучу. Да, я починаю з Lucky Block міфічного за два і п'ять мільйона. І я сподіваюсь, я не побіжу плакати. Тому запускаємо його, open, і хто тут у нас такий буде, аби не кавун, а тут у нас кавун! Ха-ха! шість тисяч в секунду, а коштує один і п'ять мільйона. Пу-пу-пу. Ну що я можу сказати? Пу-пу-пу.
<laughs> Ну таке. З'їсти б його. Да, кавунчик я би з'їв. Якщо любиш кавун, став лайк. А далі у нас з тобою Лас, Lucky Blocks, адмін. двісті п'ятдесят мільйонів і він голубенький. <laughs> Ха-ха. О, я сподіваюся, мені випаде хтось чудовий. Я навіюю на себе удачу. Тому давай, будь ласка, мені когось офігенного. Open! Та-дам, шістдесят сім, давай шістдесят сім. Хто це? Ні. Лос Тіпітакос. Ай, мені погано. Я хочу плакати і какати. <laughs> Та чому вони? десять відсотків на те, що вони можуть випасти. Пе-пе-пе. Ну це типу і непогано, але це ж не один відсоток. Да-да-да. Ну це таке. Знову вони. Ну, якщо з кетчупом, то можна і їх з'їсти. Ого. <laughs> А далі у нас з тобою Lucky Block міфічний за два з половиною мільйона. Я сподіваюсь, нам повезе. Ну сьогодні повинно пощастити. Сьогодні чудовий день, і я знаю. А що я знаю? два плюс два буде п'ять. Саме так, тому запускаємо його. Open. Так, а ну і хто тут у нас з тобою буде? Тільки не він. Тільки не він. <laughs> Хо-хо-хо. А який відсоток, що він може випасти? двадцять відсотків. Ну це не п'ятдесят, але це і не два відсотка. Знову кавун. Да скільки можна? Він за нами слідкує. Але ми з тобою не печалимося, тому що на нас чекає галактичний Last Lucky Blocks адмін. Ух, ну двісті п'ятдесят мільйонів. За них можна було купити собі суші, піцу і даже сходити в кіно. Давай ми з тобою запустимо його і я сподіваюся, я буду шокований, тому що там випаде хтось з одним відсотком. Вангую. Запускаємо. Open! Ти глянь, як вони чудово виглядають. Ні, <laughs> Лос Оркалітос. Милі, але безтолкові. Вони такі милі. Ммм, такі вже бубочки. Да, поки не густо. Взагалі не густо. Я б сказав, взагалі максимально сильно не густо. Я б сказав, жахливо, блін. <laughs> В мене є чудова новина. Якщо ти хочеш побігати зі мною і попасти на зйомки, заходь під опис цього відео. Там є мій Т Г-канал, в якому я повідомляю, коли знімаю, що знімаю і взагалі як можна зі мною побігати. Дуже тобі дякую і полетіли далі. Ха-ха. А далі два і п'ять мільйона. Міфічний Lucky Block. Я тебе благаю, тільки не кавун, а тут... Тю-тю-тю, Шпіониро Голубіро. Міфічний. І це не кавун, <laughs> ха-ха, це голуб, і його теж можна з'їсти. Вибачте мене, голуби, які дивляться це відео. <laughs> Ну він загадковий. Шпіонить, напевно. <laughs> Ха-ха. Скажу тобі так, я не готовий на це все дивитися. І я не буду. <laughs> Таке іноді буває. Але це тільки початок. Далі на нас з тобою чекають ось вони. А це вже мене не може не тішити. Тут набагато цікавіше і такого бути не може, щоб мені хтось не випав. Запускаємо Lucky Block міфічний два і п'ять мільйона. Давай. Ти повинен дати мені когось чудового. І хто тут у нас буде? Ей, дивимося.
О, в мене його ще ніколи не було. Ого, він дає п'ятнадцять тисяч в секунду. Міфічний машина мозок, Каротіні Брайніні. О, а який відсоток на те, що він може випасти? Хм, я тобі скажу так, це даже доволі непогано. Хе-хе, як ти думаєш? десять відсотків. Тобто десять відсотків на те, що він випаде. Ну, це вже потужненько, да? Імба! Кайф! Те, що я в тебе візьму. Хе-хе-хе. Ту-ту-ту. Так, сюди його. Ну, це вже більш цікавіше. Тобто це нас готує до того, що тут нам випаде хтось взагалі потужний, і я буду в шоці, і ми всі будемо в шоці, і це відео зайде на два мільйона. Сподіваємося на це. <laughs> Запускаємо його. А чому ні? двісті п'ятдесят мільйонів. Давай глянемо, хто там буде і хто тут у нас з тобою. Давай шістдесят сьомих мені, будь ласочка, і... Лос Тунг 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 Кітос. Ха-ха! Ну це непогано. <laughs> Я глянув, який там відсоток. <laughs> Це погано, там двадцять п'ять відсотків. А, може бути. Таке собі, да. Ех, да. Та щось не везе. Де мій шістдесят сьомий? А, я знаю, де він. Іди сюди, я тобі покажу, де мій шістдесят сьомий. Ти готовий? Я тобі покажу, дивись сюди. Та-дам! шістдесят сьомий! О! Він коштує один і два мільярда. Оу, є. І він випав мені з лакі блоку. Тому, якщо ти не бачив відео, то обов'язково заходь до мене на канал, і воно там є, і ти кайфанеш. Це взагалі було епічно. Ти глянь, хто у мене є. Оу, Вульторіно Скелетоно. п'ять мільйонів в секунду, сто десять мільйонів коштує. І він виглядає взагалі потужно. От мені дуже подобається те, як він світиться, він ще літаючий, і це взагалі вай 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 вай. Що там сталося? Я біжу. Вау, дивися. Снейлензо. І його стибзили. <laughs> Ось так виглядає Снейлензо. двісті п'ятдесят тисяч дає в секунду. О, о, дін-дін-дін-дун. <laughs> Ой, який потужний мужичок, да? Вау, яка качка туалет. <laughs> І з неї аж дим іде. Вау! Капучино клоуніно! Ти тільки глянь, який він жорсткий. А це хто такий? <laughs> Ти глянь, самий-самий чудовий і самий-самий загадковий, якого саме-саме складно знайти. Хот-дог! Та-дам! <laughs> У мене тут є Какасіто Саталіто, який дає сімсот двадцять тисяч в секунду. Виглядає він як Какасіто Саталіто. <laughs> Ідемо далі дивитися, хто нам випаде з цих лакі блоків. Лаву я хочу оставити на потом. Не знаю чому, але я відчуваю, там має бути хтось чудовий. Тому давай ми з тобою подивимося, що нам випаде в цьому Lucky Block адмін за сто мільйонів і який має баф тако і баф механіка. Хоча це не механік, я знаю, мені писали в коментах. Запускаємо його. Open! Будь ласочка, будь ласочка, будь ласочка, шістдесят сьомий, Алесіо.
Це не шістдесят сьомий, це Алесіо. Футбольний м'ячик. Да, я люблю футбол, але ну не тут. Пиши в коментах, якщо любиш футбол, і став лайк, якщо ти футболіст. І навіть якщо не футболіст. Відкопаємо цей м'ячик. А чому ні? Можна. <laughs> Знову він. Ме. Да, в нас вже він був. Він не цікавий. Лаву Lucky Block ми залишаємо наостанок. А ось тут Candy Last Lucky Blocks Admin за двісті п'ятдесят мільйонів. А, я не можу, я не можу, я так сподіваюся. Дивись, тут нам випадають маленькі шістдесят сьомі, шість сім або шість сім, а ось тут нам випадає величезний шістдесят сьомий лавовий, і я обливаюся водою, і ми на цьому закінчуємо. <laughs> Хо-хо-хо! Open! Давай дивимося, хто тут у нас. шістдесят сьомий, шістдесят сім і... Лос Тіпітакос. Па. Пожалійте мене, поставте лайк, я вас благаю. Мені печально. Піде. А могусики. О, я готовий, я готовий. Останній лава Lucky Block. Будь ласочка. Давай хоча б щось сьогодні, хоча б щось. А, стоп, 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 стоп. Ні, зачекай. Ми повинні з тобою підготовитися, іначе й бути не може. Я то думаю, чому мені випадає всяке ось таке. Де. А це все тому, що я не підготовився, але я йду і підготуюся. Зачекай секундочку. <laughs> Я даже дві гантельки візьму, ага. Після такого мені не може випасти щось погане, тому запускаємо Lava Lucky Block Admin. сто мільйонів я чекав, і я його запускаю. Let's go! Дивимося, давай мені шістдесят сьомого чудового, він буде світитися, я біцепс качав. Оу, ні! <laughs> Лос Бомбініто, слава, я хочу вийти звідси і більше ніколи сюди не заходити. Безкоштовна доставка їжі. Замовляйте. І ми доставимо вчасно. Не пощастило. Важко не погодитися. Ну піде. А коли нас будуть годувати? Ось такий сьогодні був опенінг лакі блоків. А, да, це дійсно жах. <laughs> Но я хочу тобі дещо показати. В наступному відео на нас з тобою чекають вони. Ти тільки глянь сюди. Хо-хо! Це буде максимально епічно. Тому обов'язково підписуйся, став лайк і пока-пока. Вау! Ха-ха!